Вітаю на каналі United Farmers. Ну що, сьогодні розпочинається наш новий масштабний проект, який має назву АгроЧек. Мета цього проекту – допомогти вам, господарствам, з вашими проблемами. Що ми плануємо в рамках цього проекту? Ми спільно з лабораторією «Агротест», з Юрієм Дробязко та іншими експертами будемо розглядати ваші аналізи ґрунту, підбирати разом з експертами систему живлення, будемо розмовляти про сівозміну, будемо розмовляти про захист культур. Ми розпочинаємо з господарством Несвіч, яке знаходиться в Волинській області. Саме для цього проекту господарство обрало поля з торфяними ґрунтами. Сьогодні ми розпочинаємо з поля. Власник господарства зробив шурф. Ми його з вами сьогодні подивимось. В наступному випуску разом з лабораторією «Агротест» будемо розбирати детально аналізи ґрунту. А третій випуск буде з Юрієм Дробязком. Він буде зі своєї точки зору рекомендувати, яке живлення підібрати, які культури для цього поля будуть найоптимальніші, а також поговоримо про систему захисту рослин. Ще маю таке оголошення, кому цікаво прийняти участь в цьому проєкті, то є ще декілька місць. Все детально про проєкт в описі до цього відео. Тому розпочинаємо. Приємного перегляду!
В нас є в обробітку десь до п'ятисот гектарів торфів, але вони є з глибоким горизонтом, метр, тут тридцять сантиметрів торфу. І ми хочемо, так як в нас трохи є незрозумілого, як тут поводитися, і як по нулю працювати, як працювати з обробітком, і які, да, з живленням, які застосовувати добрива. Ну, наприклад, на торфах тут багато азоту. Ми, ми не застосовуємо азотних добрив. Але тут треба багато застосувати калію. От хочемо все це перевірити, попробувати, бо в нас якби лишилися одні торфа, на яких можна отримувати вищий врожай, наприклад, як три тони соняшнику, але з ними треба попрацювати. Тут трошки близько вода, що робити з каналами, чи їх, на, чи їх трохи пропускати, чи давати, щоб бобрі робили загати. Ну, от щось, щось в такому плані. Хочемо почути, щоб нам дали якісь рекомендації, якісь поради. Може, хтось написав в коментах, як правильно, що ми, що ми не так робимо, щоб не використовувати там рік, два, три, чотири е, на своїх помилках вчитися. Тут ми викопали шурф. От такий його метрова, метрова глибина. І так ми маємо от метр, маємо всього по тридцять сантиметрів орієнтовно. Це буде Торф от такий, такий він.
А ви це перший раз зробили чи вже розглядали ґрунт свій? Вже викопували, шурф робили на, на цьому полі чи перший раз?
На цьому полі ні, але так робили.
Тобто ви вже знайомі, да, з тим, що вас чекає?
Да. Такий ще раз показую, який у нас торф. Я не розказую, яка його кислотність, яка е, забезпеченість його мікроелементами і макроелементами, що в нього входить, що з основами. Ми все, все будемо це визначати в лабораторії і слухати поради е, і лабораторії, і колег, які працюють в таких регіонах. Тоді приймемо рішення і зробимо якесь заключення через рік, як в нас тут вийшло. То в нас тут пісок такий, такий він незлежаний, він, можна сказати, середньозернистий. А тут у нас глина. Ми зараз відберемо зразки, прямо зараз от з цього шурфа відберемо зразки глини, піску і торфу і почнемо робити аналіз. Ну, якось так.
Скільки це поле обробляється у вас? Ну, масив, давайте, не тільки це поле. Скільки років ви вже з ним працюєте і що тут було вже?
Що тут сіяли?
Да.
Сіяли ріпак і пшеницю, жито. Тут не було кукурузи на цьому полі, не було сої на цьому полі. А так всі культури.
Тобто вже багато років, да?
Вісім, вісім, дев'ять.
Ого, тобто вже що ви спостерігаєте за цей час особливого?
Десять. Ну, особливо, що з торфом ми не можемо справитись, що дуже багато в ньому бур'янів проростає. Дуже він родючий тут, цей перший торф, шар ґрунту. І на піску, от там, якщо пройти сто п'ятдесят метрів, там буде вже такий, от, такий буде пісок, вже торфу не буде.
Тобто воно нерівномірне, дуже строкате, да?
Так, дуже строкате поле, і тут треба так спрацювати, щоб ми...
Дуже строкате. А що по ґрунтообробітку, які ви тут впровадили?
Тут ми проводили з самого початку глибоке рихлення, а так мінімальний обробіток робимо ґрунту. І стрічка тут була? Ні, стрічкового не було.
Ні, стрічки не було, напевно. По обробітку тут е, Ми цей пісок, другий шар, зробили глибоке рихлення. Напевно, два роки ми робили, ми його пробили. Він, за...
Він був злежаний.
він був злежний, ну можна там пінометром тільки що пробивали, він пробивається гарно. Яка найбільша проблема цього торфу? Що він весною тут вимочки, тут все в воді. Це перше. Із-за цього ми відмовилися від озимих культур на торфах. Тільки ярі і бажано пізні. Це таке, що ми дійшли з часом. Тому що підживлення весняне, це там колії в метрові можуть бути, постійно проблеми з заходом на поле. Потім до чого ми дійшли, що робимо мінімальний обробіток ґрунту, такий поверхневий, для того, щоб цей торф злежувався, щоб він не був розрихлений, бо якщо його зачепити якимись більшими дисками чи культивацією, він стає дуже рихлий, в нього важко сіяти, потім важко з комбайном збирати, постійно засовує жатку. Тут, тут по периметру канали йдуть меліоративні, які відводять воду. Вони постійно повні були, зарощі, їх тут давно ніхто не чистив. Ми їх вже декілька років поновлюємо. Поновлюємо прям, якщо весна дуже е, мокра, дуже багато опадів чи багато снігу, то ми ще з зими починаємо ці всі боброві загати забирати, забирати той мул, бур'ян, спускати воду. Вже такого немає там за років, ну, років три останніх тут нема вже таких вимочок страшних. Ну, цього року померзло на торфах все.
Ще з одною проблемою.
Да, нова проблема.
Стикнулися з, з другою проблемою, що торф холодний, насіння не проростає, лежить, жде своєї температури.
Холодний.
А як виростає і десь якісь заморозки весняні, то на торфі найбільше, то найбільше притягує і насіння мерзне.
Ми з вами тут були на посіву соняшнику, або перед посівом соняшнику.
Так. Ми, ми були вже на соняшнику, який зійшов, який зійшов і померз.
Так, зараз ми переїхали на інше поле, тут торфяники. І зараз тут вимірюємо температуру.
Два. чотири градуси різниці. Якщо там був ґрунт п'ятнадцять, а тут одинадцять. чотири градуси різниці.
Ого, холодно.
Ну і холодно і соняшнику, правда?
Таня, ну от у вас в цьому, от давайте в цьому році був соняшник, да? Що побачили мерзне? Що по бур'янах? Є ще тут щось особливе? Які бур'яни тут е, найстрашніші на цьому полі?
Тут всі бур'яни на торфі.
От що перевладає?
Тут цілий гербарій. Тут зараз гляньте, що робиться. Зараз вон осоти такі багаторічні.
Тут АТО, да?
Да.
Перший.
Осот, наскільки я знаю, вітаю.
То гірчак. Да, ми його ще трошки в цьому проміжку обробимо раундапом, щось додамо.
Да? Так? Що ще осот? Тобто, ну, важливо сказати людям, що осот дуже, дуже багато його, він такий вже.
Багато тут, але це тільки в цьому місці осоти. Ну, наприклад, от, от така от вимочка сильна.
Угу. А, ну він же любить.
Тут нижче каналу, воно нижче каналу, таке місце.
Да.
Осот, гірчак, гірчак березковидний.
А як соняшник?
Тут ще й може бути і м'ята, ну, близько вода. І щось відчутність, недостача якогось мікроелементу.
А як ви...
Тоді, як ми їздили, дивилися по полях, то е, і Філатов, і Юрій Геннадійович говорили, що тут з магнієм проблеми. Але не будемо це говорити, хай вже скаже лабораторія.
Ну, проблема, що потрібно пізніше заходити з посівом. Ми, залежно від весни, але там одна весна суха на п'ять років, а чотири весни вони будуть.
Шукати культури, з, е, культури, які там кукуруза, з низьким ФАО, тобто двісті десять двісті двадцять, щоб пізніше зайти, раніше збирати. Так само соняшник. Ну, якщо там щось іншого ми поки не бачимо. Тут сої,
Сою важко збирати із-за того, що, от бачите, це, це все буде йти в жатку, соя збирається низько. І це одні засуви будуть.
сої на торфах
А що дав соняшник? Яка в нього врожайність була в цьому році?
два і вісім тут на цьому полі. Така собі. На полях, де ми були в Несвічах, там понад чотири тони. А тут така. Але є поля, де ми от нам на піску, де, не, де ми вже там з піском попрацювали, то на полях були за три, три з половиною, навіть три, три і три врожайність.
А якісь добрива ви вносите під посіви культур?
Коротше, і послід гранульований, і рідкі комплексні. Така десь там сто п'ятдесят двісті кілограм в сівалку.
А що по захисту тут було? Ну, це теж для того, щоб ви розуміли, да?
Гранстар.
От що в цьому році, який захист був соняшника?
Гранстар. Ну, експрес тут був, експресовий соняшник, тобто Гранстар і протизлаковий. Напевно, тут було два рази ми давали Гранстар десь до шістдесяти, до сімдесяти грам на, на гектар.
Ну, щоб розуміти там дія.
За два рази. Ідеально було б замішати цей торф трошки з пішко, з піском, але як? Як його вимішати на такі?
За рік скажемо.
Тобто цікаво, а на скільки сантиметрів от там волога? Чи вона завжди мігрує? Це просто сьогодні так, завтра
Ні, тут може бути вода повністю, тут під верхом вода.
Може бути під верх. На, на торфі, зверху вода.
зверху. Тобто це взагалі не інформативно, да.
Ну от весною приїдьте ранньою, ми покажемо, як що тут робиться. Тут пташ...
Тут, якщо викопаємо, тут ми лишимо його.
Да. Тут пташки, пташки Сідають на воду, на ці вимочки, то такі плеса, маленькі озера.
Тут, тут Гнізда. Плеса.
Так можна басейн зробити, комплекс якийсь відпочивальний літом.
З цими, з осотами.
<laughs>
Тут на торфі ми працюємо по максимуму.
Специфічне ж, да?
Максимально. Але ми ще не застосовували тут оту вашу тройну. І будемо пробувати. Три гербіциди з мінімальною на торфах, щоб е, дія була краща.
Ну, тобто теж є особливості внесення, да, зараз?
Ну, ґрунтових не вносимо.
Але на торфах окремо можна вносити ґрунтові. І це ми будемо робити в цьому році.
Будемо, да, домовились.
Що на пісках не будемо, тільки на...
Торфах. Ми їх вивели вже в окрему сівозміну, вже будемо по них працювати.
Ми тут не підписуємо.
На масиві, на масиві, цьому, цьому масиві там тисячу гектарів, десь тут гектарів двісті п'ятдесят, напевно, торфів, і вже вони в окремій сівозміні.
Все ясно. Ну.
І ось головне питання, що ви плануєте тут?
Кукурузу. Шукаємо кукурузу, яка любить дуже торф. Посередині пісок, а внизу глину.
Конкурс на посадку кукурудзи на Волині.
Да. І там вода.
Багато.
Нам пропонували, щоб е, моркву тут посіяти, що вона дуже любить воду. Ну, ще поки все можливо.
Ну, це можливо, да? Ви розглядаєте варіант.
Але ж тут поле таке, що от бачите, тут торф, а там пісок. Що тут треба не тільки сівозміну, а ще й нарізати, розділяти поля. Ну, ми так будемо.
Різні робити.
На одному, на цьому полі сто п'ятнадцять гектарів виділимо торфа, вони будуть десь сорок сорок.
Гектарів сорок.
І розділяти що?
І вже розділимо їх.
Як експеримент робити
Е, культури, культури різні.
Ні, культура.
культури будуть теж.
Або інший гібрид буде кукурузи посіяний.
От гібриди, да, можуть бути різні.
На піску один, а тут другий. Все, на другий рік на кукурузу сюди, на качани.
А потім що після кукурузи? Хотілося б вам.
Ох, не знаємо.
Кукуруза.
Подивимося, можливо, буде знов кукуруза по кукурузі, можливо, соняшник, якщо
Соняшник точно не буде.
вдасться що розібратися.
Скоріше всього, що кукуруза буде по кукурузі.
А після кукурузи?
А після-після
Після, після.
пшениця. Ні, пшениця ні.
Ну, ви страшно плануєте.
Озимих не буде.
До зимих не буде.
Ну, просто цікаво, щоб наші експерти почули ваші побажання.
От нам цікаво, і ми до цього, я не думаю, я про це не думаю.
Просто, е, що той пісок, який він не є ущільнений, бачите, легко заходить, а там не... Із-за того, що ми робили глибоке рихлення, то цей пісок, він не є переущільнений, туди волога заходить, але тут проблема, що та волога знизу виходить. Значить, що ця волога йде звідси.
Тут ще такий бур'ян, це підмаренник. Вже в нього пару кілець є. Підмаренник чіпкий, от він.
Що такий бур'ян тут є?
Кого можна молодих агрономів возити, да, сюди, на, на гербарі, вивчати культури. Сорні культури на полях у вас тут можна вивчати.
На торфі, так. Да.
Ну ось отак, отак виглядає. Тут багато чого є.
Ну, тако можна сказати, легенько, сидерат легенький.
Сидерат. Ви мені показували, пам'ятаєш. Я не могла зрозуміти.
Легенький сидерат.
Ну, тут добре нам видно так збоку, якщо ви знімете, Катерина, профіль зроблений до каналу. Було все навпаки. Тут було десь метр вище ґрунту. І ми його, плюс ми чистили канали, накидали ще, то ми його брали і планували. Планували так, щоб вода, яка вона затримувалася. Оцей метр висоти затримував воду, яка хотіла з поля піти не під землею, а просто зверху по ґрунті. Тому ми робили ось такий, щоб ось такий зріз, щоб у нас був. І це, ну, десь тут десять кілометрів таких каналів по цих всіх полях. Це екскаватори, бульдозери, де більше було ґрунту, причіпи, це розвозилося десь далі в поле, ну, але зараз ми можемо в нього спокійно зайти і, і навесні. Ну і ці, ці канали, оце така ширина його. Хто має поліські меліоративні поля, той, той з ними стикався. Коли ми брали їх тільки в оренду, вода була в рівень з полем. Вони повністю були в воді, дуже багато було бобрових загат. Щоб не було бобрових загат, можливо, комусь цікаво, треба забрати повністю рослинність з каналу, забрати кущі, дерева, щоб їм матеріал. Не буде в них матеріалу, з якого робити, і тоді вони далі мігрують по тих каналах чи по тих річках, де є матеріал. Все, тут ми з бобрами поборолися.
А як ви розпочали все це робити? Важко було знайти підхід до цієї справи?
По, потрошки кожен рік щось там пробували, пробували.
Ну.
Можемо вже консультації надавати.
Ви можете, да?
Да.
<laughs> Ось.
І це, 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 цієї весни було дуже сухо, і ми не їх не трогали. В деяких місцях вони робили загати просто з очерету і з цього мулу, тримали воду, не пересихав ґрунт. І ми так цього року з ними дружилися, але це залежить від року.
Так, ну що, далі буде точно дуже цікаво.
Ну, сподіваюся, що в наступному році ми будемо тут спостерігати кукурудзу за якоюсь новою супертехнологією. А може якийсь, якийсь суперцікавий експеримент буде на цьому полі.
Все може бути. Да. Будемо зустрічати бобрів, які гуляють між кукурузою.
<laughs> Так що далі буде. Тоді ми зустрічаємося з вами в наступному випуску. Це буде Zoom з лабораторією «Агротест». І буде в нас третій випуск з Юрієм Дробязко і з вами. І будемо спілкуватися і думати, що робити цікавого і перспективного.